Останні 5 років я досліджував вельми захоплююче питання: звідки беруться хороші ідеї? Я думаю, ця проблема цікава практично кожному з нас. Ми хочемо бути більш креативними, оригінальними. Ми хочемо, щоб наші організації ставали більш сучасними. Для вирішення цього завдання я вирішив розглянути вплив оточення. За яких обставин здійснювалися великі відкриття? Я виявив, що є певні шаблони, які повторюються щораз і мають величезний вплив на процес творчості. Один з них я назвав передчуттям уповільненої дії. Великі ідеї майже ніколи не приходять у момент осяяння, раптових поривів, натхнення. Найбільш значущі ідеї вимагають ретельного обдумування. Впродовж довгого часу вони залишаються на другому плані. Їм потрібно 2-3 роки, а іноді й 10-20, щоб в кінцевому рахунку принести вам успіх і користь. Загалом так виходить тому, що на основі кількох незначних припущень в результаті формується дещо більше. Таке часто густо було в історії інновацій. Іноді буває, що комусь належить лише частина ідеї. Не можна залишити без уваги історію створення всесвітньої мережі Тімоті Бернерсом Лі. Над цим проектом він працював 10 років. На перших етапах розробки Лі не уявляв кінцевий образ свого задуму. Почав він з проекту, який можна назвати стороннім для результуючої ідеї – знайти спосіб організації даних. І тільки через 10 років утворилося цілісне бачення, що в результаті перетворилося на всесвітню павутину. Найчастіше саме так народжуються ідеї. Для дозрівання їм потрібний інкубаційний період, і тривалий час ці ідеї проводять у стані того самого передчуття. Варто відзначити, що на цьому етапі вони повинні стикатися один з одним. Часто думка в одній голові перетворюється на ідею, зіткнувшись з іншою думкою в іншій голові. Так що необхідно прокласти шлях, який дозволить думкам зустрітися одна з одною. Саме тому прості кав'ярні в добу просвітництва або салони і виставки в добу модернізму перетворювалися в рушії креативності. Вони створювали простори, де ідеї перемішувалися і поєднувались, утворюючи нові форми. Коли ви дивитеся на проблему інновацій з цієї перспективи, то ваші роздуми проливають світло на численні дебати недавнього часу, свідками яких ми були, про те, що інтернет робить з нашими мізками. Чи згубно на нас впливає стиль життя, при якому людина постійно знаходиться на зв'язку і виконує багаторівневі завдання? Чи приведе це до поверхневості ідей? Чи віддаляємось ми від вдумливого, глибокого, повільного читання?
А я, знаєте, великий прихильник читання.
Has been the historic increase in connectivity and our ability to reach out and exchange ideas with other people and to borrow other people's hunches and combine them with our hunches and turn them into something new.
Та слід пам'ятати, що великим рушієм інновацій було історичне зростання кількості взаємодій з іншими людьми, а також можливість вільно обмінюватися ідеями, поєднувати їх зі своїми, перетворюючи в щось абсолютно нове.
That really has, I think, been, more than anything else, the primary engine of creativity and innovation over the last 600 or 700 years.
Саме це мало величезний творчий ефект упродовж останніх 600-700 років.
And so, yes, it's true we're more distracted.
А що сталося впродовж останніх 15 років?
But what has happened that is really miraculous and marvelous over the last 15 years is that we have so many new ways to connect and so many new ways to reach out and find other people who have that missing piece to complete the idea we're working on, or to stumble serendipitously across some amazing new piece of information that we can use to build and improve our own ideas.
Це ж справжнє диво. У нас з'явилося безліч нових способів встановлення зв'язку, пошуку людей та бракуючих ланок для своїх розмірковувань, діставати інформацію для підтвердження наших припущень. Це істинний приклад того, що насправді є джерелом хороших ідей.
That's the real lesson of where good ideas come from. The chance favors the connected mind.
Середовище, яке сприяє виникненню об'єднаного розуму.